Тривожно, але без паніки. Багато хто задає питання стосовно подвійного оподаткування, що може стосуватись громадян України, які знаходяться на даний момент за кордоном. Пункт перший. Дійсно, 19 серпня 2022 року Україна підписала багатосторонню угоду щодо обміну податковою інформацією стосовно своїх громадян і громадян інших країн, які перебувають на території України. Це якби один із шляхів, один із кроків, направлених на поступове просування України в бік Євросоюзу. Це питання має цікавити тих громадян України, які зараз знаходяться за кордоном, але працюють в Україні або мають в Україні якийсь інший вид доходу. Тобто, ви є громадянином України, і відповідно дохід ваш, який ви отримуєте в Україні, оподатковується відповідно до українського законодавства. В той же час, якщо ви тривалий термін, наскільки я пам'ятаю, більше 180 днів, перебуваєте на території інших країн, ви стаєте податковим резидентом цих країн. Відповідно, якщо ви отримаєте на території цих країн якийсь дохід, в тому числі перераховані з інших країн кошти на ваші банківські рахунки, ваші банківські картки, таке інше, то цей дохід може стати предметом оподаткування в тій країні, де ви являєтесь податковим резидентом. Зразу заспокою абсолютну більшість українців, які знаходяться за кордоном по якимось причинам, заробітки, там якесь біженство, інші моменти. Ті, хто працюють в інших країнах і не отримують в Україні доходу, не повинні переживати з приводу подвійного оподаткування. Ви є резидентами країн, де ви проживаєте, ви там працюєте і ви там сплачуєте податки. На відміну від вас, особи, які знаходяться в інших країнах, але працюють і отримують дохід в Україні, незалежно від того, чи працюють вони за кордоном, чи не працюють, повинні конкретну свою ситуацію розглядати у відповідності до трьох основних моментів. Перше – законодавство України. Друге – законодавство тієї країни, де ви знаходитесь, неважливо, Євросоюз це чи щось інше. І міжнародні договори, які укладені між Україною та цією країною, де ви знаходитесь, або Євросоюзом. Тут уже більш складно, і тут треба не те, що записувати окреме відео, а треба розглядати конкретний випадок окремо і для себе приймати рішення, як оптимізувати свої доходи таким чином, щоб платити мінімальну кількість податків, яка влаштовуватиме і державу, і вас.